У його палітрі всі відтінки золота. дванадцятого травня у свій сорок восьмий день народження до Івано-Франківська нарешті приїхав Альтгамер. Усесвітньо відомий митець із Варшави в Україні проводить конгрес рисувальників. Невеличке місто стало наступним у низці подібних проєктів, якими мандрівний художник охопив найбільші столиці Європи і не тільки. До речі, подорожує автор перформансів, інсталяцій та відео своїм особливим ретроавтобусом тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, пофарбованим у колір золота. До цього металу Павел Альтгамер має особливі почуття.
Złoto wzięło się stąd, że ludzie próbowali namalować, oddać to, że zakładają sobie złoto.
Золото – це те, що мало вагу у усі часи. Люди намагалися намалювати його, таким чином віддавши те, що заповнює їх серця. Воно є найбільшим горем і давньою людською традицією позначати цим металом усе найголовніше в своєму житті.
Ludzie, czując się piękni, zakładają sobie złoto, czując się silni, zakładają sobie złoto, a najsilniejsi to złoto rozdają i się nim dzielą.
Найсвітліші люди діляться золотом, усім тим, що у них є найкрасивішого. В цьому полягає й мета нашого візиту.
Na tym polega nasza wizyta.
Дитяча відкритість і природність малювання як способу без обмежень черпати радість у житті – це концепція Конгресу рисувальників, участь у якому загалом беруть майже два десятки митців із Польщі, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Понад тиждень вони спільно з місцевими колегами та всіма, хто бажає приєднатися, постійно творитимуть у мистецькій резиденції. Розпочинають щоденно ополудні і продовжують, допоки вистачить бажання та сил.
В конгресі важливий не так результат, не так е, те, як будуть ці стіни виглядати двадцятого числа, коли конгрес закінчиться, тому що вони вже зараз можуть дуже цікаво виглядати. Е, результатом конгресу, власне, є процес творення, процес комунікації між людьми.
У Івано-Франківську Павел Альтгамер уже вдруге. Дебютний візит сюди був приватним. Митець приїжджав до місцевого письменника Тараса Прохаська. Цей візит також на запрошення друга та колеги художника Євгена Самборського. У їхній творчості чимало спільного, передусім у бажанні працювати з людьми й досліджувати рамки мистецтва. До ще одного з його видів – скульптури – учасники Конгресу рисувальників звернуться вже за кілька днів.
В скульптурному процесі е, власне, художники будуть більше контролювати саму ситуацію, а люди вже, вже будуть долучатись, тому що малювання, воно якби простіше.
До мистецької резиденції в Івано-Франківську запрошуватимуть лише тих, хто має справу з соціально заангажованим мистецтвом і є відкритим до людей. Адже саме для них і проводять подібні заходи. Вони допомагають долати бар'єри консервативності, притаманної галичанам, і наважуватись творити.